Зранку у віконечко зазирнуло сонечко. Добрий день! Промінцем погладило день, що розпочався, щоб у вас у всіх він вдався. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую на заняття. Подивіться, що у нас з'явилося у групі. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, зірка сяє угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Так, ялиночка. А що лежить перед ялинкою? Рукавичка. Хто її міг загубити? А вже ж, напевно, це дідусь, який приніс нам ялинку. Дітки, а я знаю казку, яка так і називається «Рукавичка». Там теж дід загубив рукавичку. Ось послухайте її. Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка, скрекотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка. Жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик, побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик. А ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: то хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик. Лисичка, сестричка, а ти хто? Та я вовчик, брате, пустіть і мене. Та йди вже.
Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка,
Вовчик братик, а ти хто?
Хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що ж з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички. Реве й питається:
То хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка,
Вовчик братик,
кабан іклан, а ти хто?
Гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Уліз і ведмідь, стало семеро. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла, бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так і порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Тут і казочці кінець. Діточки, погляньте, песик нам приніс чарівну рукавичку, а в ній якісь фігурки. Погляньте на них. Ви здогадалися, що це за фігури? Так, це овали. Кого вони можуть зображувати? Героїв нашої казки. Пропоную згадати героїв казки, використовуючи овали. Хто перший прийшов до рукавички? Мишка шкряботушка. Яку фігуру візьмемо? Сірий найменший овал. Хто далі прийшов? Жабка скрикотушка. Яка для неї фігура? Зелений овал.
Цей овал більший за сірий, бо жабка більша за мишку. А яку фігуру візьмемо далі? Сірий більший овал. Кого він буде зображати? Так, зайчика, побігайчика. Цей овал більший за зелений, бо зайчик більший за жабку. Далі яку візьмемо фігуру? Оранжевий овал. Це в нас хто? Лисичка. Цей овал більший за сірий, бо лисичка більше за зайчика. У вовчика великий сірий овал. У кабана коричневий менший овал. У ведмедя коричневий найбільший овал.
Таким чином ми замінили героїв казки геометричними фігурками. Як ви гадаєте, чи всіх героїв казки ми позначили овалами? А яких героїв тут немає?
Так, діда та песика. Вони з'являються на початку казки та в кінці. Малята, я вам пропоную ще раз послухати казочку «Рукавичка», а потім розповісти своїм батькам. Дякую вам за увагу. Чекаю від вас розповіді. Бувайте здорові! До зустрічі!